Слава Україні! Триває 1133-я доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби зафіксовано 216 бойових зіткнень. На Харківському напрямку наші війська зупинили 7 атак противника в районі Вовчанська. На Куп'янському було 9 атак окупантів поблизу Піщаного, Нової Кругляківки, Петропавлівки, Загризового, Степової та Новоселівки. На Лиманському напрямку ворог атакував 26 разів, намагався просунутися вперед поблизу Надії, Діброви, Колодязів та у напрямку Нового, Серебрянки, Торського, Зеленої Долини і Новомихайлівки. На Сіверському ворог тричі атакував поблизу Івано-Дар'ївки і Білогорівки. На Краматорському напрямку зафіксовано 7 боєзіткнень у районі Часового Яру і Предтечиного. На Торецькому – 19 атак поблизу Торецька і Щербинівки. На Покровському напрямку наші захисники зупинили 79 наступальних дій противника у районах населених пунктів Пантелеймонівка, Олександропіль, Єлизаветівка, Лисівка, Калинове, Удачне, Зелене, Шевченко, Котлине, Сергіївка, Новосергіївка, Новоолександрівка, Успенівка, Срібне, Котлярівка, Богданівка, Андріївка, Олексіївка, Торецьке і Горіхове. На Новопавлівському напрямку було 12 атак поблизу Костянтинополя, Бурлацького, Дніпроенергії і Розливу. На Гуляйпільському – 9 поблизу Новосілки, Привільного, Вільного Поля і Новополя. 9 атак було і на Оріхівському напрямку. Ворог атакував поблизу населених пунктів Малі Щербаки, Лобкове, Щербаки, Кам'янське і Новоданилівка. На Придніпровському напрямку була одна атака. В операційній зоні на Курщині підрозділи Сил оборони України за минулу добу зупинили 27 атак російських загарбників. Крім цього, ворог завдав 37 авіаційних ударів із застосуванням 36 керованих бомб, а також здійснив 266 артилерійських обстрілів позиціях наших військ та населених пунктів, зокрема 8 із реактивних систем залпового вогню. Загалом напередодні противник завдав по позиціях українських підрозділів і населених пунктах 2 ракетних і 99 авіаційних ударів, залучив 3 ракети і скинув 169 керованих авіабомб. Крім цього, здійснив понад 5200 обстрілів, із них 124 із реактивних систем залпового вогню і застосував для ураження 2223 дрони «Камікадзе». За минулу добу ракетні війська і артилерія Сил оборони уразили 2 райони зосередження особового складу та ще один інший важливий об'єкт російських загарбників. Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали 1540 осіб. Також українські воїни знешкодили 9 танків, 37 бойових броньованих машин, 15 артилерійських систем, 46 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 2 ракети і 53 автомобілі окупантів. Приєднуйтесь до Сил оборони. Разом переможемо. Слава Україні!